Новин нема. Сусід прийшов без ноги. Наснився ти мені два рази пастушком і обидва рази плакав. Синочку, повернися живим.
Це уривок відеоісторії, презентованої до Дня перемоги у Другій світовій війні. Таких ще дванадцять. Працювали над ними відомий український кінорежисер Олесь Санін, не менш відомий історик-науковець Володимир В'ятрович, ініціював створення відеороликів та згодом їх презентував очільник уряду Арсеній Яценюк. Головний меседж цих відеоробіт – показати правду про минуле, правду, яку Росія зараз переписує.
Накінець-то в Україні відзняті відеоісторії про роль і місце України як держави-переможеці у Другій світовій війні.
Незважаючи на те, що Україна понесла страшні втрати під час Другої світової війни, довгі роки українці відзначали День перемоги виключно у радянському форматі. Історик Володимир В'ятрович констатує, під час цих бойових дій загинуло від восьми до десяти мільйонів українців.
На жаль, ці сторінки української історії залишалися дотепер невідомими, і це дало можливість, це дало підстави для Росії намагатися сьогодні монополізувати цю перемогу над нацизмом. Нашою відповіддю на ці надзвичайні потуги російської пропаганди, яка ширить брехню і про сучасну ситуацію, і про війну, яка завершилася сімдесят років тому, є історична правда. Є відкриття тієї правди, яка була дотепер невідома ані українцям, ані всьому світові. І, власне, ці відеоісторії, які нам вдалося зробити разом з Олесем Саніном, це короткі історії конкретних людей, які воювали в різних арміях антигітлерівської коаліції, які воювали в українській повстанській армії, які воювали в Червоній армії, без яких перемога над нацизмом в роки Другої світової війни була неможлив-, була б неможливою.
Я мечтал отпраздновать праздник девятого мая, День Великой Победы, со своим внуком, лейтенантом Национальной гвардии.
Іван Залужний з Запоріжжя, ветеран Другої світової війни, морський піхотинець, полковник у відставці. Мріяв зустріти День перемоги зі своїм онуком, а натомість отримав його посмертну нагороду.
Но он погиб в бою при защите своей Родины. Мой внук часто говорил, что я тоже буду защищать так, как мой дед защищал. Он не раз говорил, я готов отдать жизнь за свободу своей Украины.
двадцятитрирічний Іван Гутник-Залужний десятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року під час обстрілу терористами блокпоста біля Амвросіївки, що на Донеччині, отримав вогнепальне поранення, відкривши вогонь по бойовиках, що підкралися, чим врятував життя підрозділу. Медики не змогли врятувати життя молодшого лейтенанта. Кулі влучили в шию та спину, пройшовши між пластинами бронежилета.